На Михайлівській площі в Києві близько години тривав мітинг під гаслом «Будуємо Європу в Україні», який об'єднав промисловців та підприємців з різних куточків України. Перед учасниками мітингу виступили і народні депутати.
Сьогодні не можна допустити, щоб стратегічний напрямок інтеграція України, формування сучасних стандартів життя людей, якості життя людей, конкурентоспроможності економіки України, гідне місце у світі перетворювалося на політичну метушню, на основі якої шукають дешеві політичні дивіденди і симпатії в лапках своїх виборців.
Если мы подпишем договор об ассоциации в том варианте, в котором нам навязывают сейчас, то мы потеряем миллионы рабочих мест. Мы откроем наши сырьевые ресурсы и откроем наш рынок для бесконтрольного ввоза бесконтрольных товаров бесконтрольного качества.
В акції взяли участь близько двадцяти тисяч осіб.
Не потрібно поспішати йти в Європу, потрібно для початку побудувати Європу в Україні.
Еще рано заключать союз с Европой, потому как этим мы только толкаем Украину в еще большую бездну, болото, как бы так сказать. Потому что ссориться с Россией ради гипотетического мира с Европой и экономических контактов, я считаю, бессмысленно.
Щоб добре було, щоб ми попали в Росію. О, Росія, Україна і оці всі наші діти, нас Європа накриє.
Нагадаємо, що рішення щодо вступу України до Європейського Союзу стане відомим двадцять дев'ятого листопада на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.